Вітання майбутнім фінансистам, а також усім тим, кому просто цікаво, наскільки бідніше ми станемо жити у найближчому майбутньому. У цьому ролику йтиметься про болючу для переважної більшості українців тему курс гривні. Спочатку ми спробуємо проаналізувати тенденції, які супроводжували вітчизняну валюту протягом майже 6 місяців повномасштабної війни, а потім зробимо прогноз, що таки буде з курсом гривні у 2022 році. Однак перед початком ролику я традиційно змушую вас підписатись на Константу, поставити лайк та залишити коментар. Так ви допоможете цьому ролику набрати якомога більше переглядів, чим дуже порадуєте автора. Тепер починаємо.
Fisting is $300.
Для того, щоб ні в кого не виникало зайвих питань, розберемося для початку із термінологією. Девальвація – знецінення національної валюти щодо інших світових валют. Інфляція – зниження купівельної спроможності національної валюти на внутрішньому ринку. Якщо говорити більш простою мовою, то девальвація – це коли долар коштував 29 гривень, а почав коштувати 39. А інфляція – це коли хліб у магазині коштував 10 гривень, а став, наприклад, 15. Емісія – випуск грошей центральним банком певної держави. У нашому випадку цю функцію виконує Національний банк України. Наслідком активної емісії може бути як активна девальвація, так і активна інфляція. Тепер, коли ми всі стали трохи розумніше, ми можемо переходити до основної частини ролику. 24 лютого. Національний банк України встановлює офіційний курс на рівні 29,25 гривень за долар та забороняє купівлю будь-якої іноземної валюти. Це пов'язано з тим, що, по-перше, через зменшення експорту зменшилося й надходження долару у державу. І, по-друге, долар потрібен самій Україні. Вони потрібні задля того, щоб розраховуватися за найнеобхідніше – пальне, озброєння, ліки тощо. Під час воєнного стану необхідно, щоб іноземна валюта була на руках у держави, а не її громадян. У квітні НБУ повідомив, що буде тримати офіційний курс замороженим на рівні все тих 29-25 гривень за долар. І НБУ дійсно тримав за рахунок золотовалютних резервів України. Так, до речі, свого часу робив Янукович, утримуючи курс на дивовижних 8 гривнях за долар, що суттєво зменшило наші золотовалютні запаси. Те саме відбулося і зараз. За 5 з гаком місяців повномасштабної війни наші золотовалютні резерви скоротилися на приблизно 5 мільярдів доларів. На момент 28 лютого наші золотовалютні резерви становили 27,5 мільярдів доларів.
На момент 31 липня вони становлять всього лише 22,4 мільярди доларів. Але не подумайте, що я порівнюю Яника з політикою Нацбанку в жодному разі. Між цими двома випадками є супервагома різниця. Нацбанк опинився в умовах воєнного стану, і для нього використання золотовалютних резервів – це вимушена дія. А Янукович тримав курс, аби створити в очах українців ілюзію стабільності, якої не було й близько.
As we can.
14 квітня. Нацбанк дозволив українцям купувати готівкову іноземну валюту. Однак він впровадив одне обмеження. Банки, обмінники та інші уповноважені установи не можуть продавати українцям більше доларів, ніж вони у українців придбали. Тобто банк може вам продати умовно 100 баксів лише в тому випадку, якщо хтось до вас ці 100 баксів у банк приніс, обмінявши їх на гривню. У зв'язку з цим у банках часто може не бути іноземної валюти, і вам, аби обміняти бакси, буде потрібно оббігати півміста. Наступна важлива подія для гривні відбулася 21 липня. Тоді НБУ зафіксував офіційний курс гривні до долара на рівні 36,6 гривні за долар. Цими діями Нацбанк порушив обіцянку тримати курс долара на рівні 29,25, однак це було правильне рішення. Так ми дізналися хоча б приблизно ринкову вартість гривні. Підвищення курсу породило хаос серед простих українців, а також породило маніпуляції з боку приватних банків та обмінників. Усі вони почали якомога сильніше підвищувати курс, доходило навіть до 42 гривень за долар. А люди, перебуваючи у стані шоку, усі ці долари по завищеній ціні скуповували. Такий хаос тривав приблизно 2 тижні, і Нацбанк хотів з цим щось зробити. Аби трохи вгамувати психоз та маніпуляції, Нацбанк заборонив показувати курс за межами каси. Це допомогло побороти атмосферу вічно зростаючого долару. Того ж дня, 21 липня, Нацбанк ініціював ще одне дуже важливе послаблення. НБУ дозволив продавати банкам безготівкову валюту за трохи нижчим курсом. Ну, так було завжди. Однак є й обмеження. Протягом 3 місяців обміняну іноземну валюту буде неможливо зняти. Вона буде лежати на депозиті. Якщо ви не боїтеся довіряти банкам гроші під час воєнного стану, то можете сміливо користуватися цією опцією.
Do you like what you see?
Із 24 лютого ми отримали майже 13 мільярдів доларів фінансової допомоги, і ще 21 мільярд ми маємо отримати у найближчому майбутньому. Найбільше нам допомогла Америка, яка вже виділила Україні близько 4 мільярдів доларів у чистій валюті. Крім того, що Америка є поки що найбільшим для нас донором, 90% їхніх грошей надходить в Україну у вигляді грантів. Грубо кажучи, це гроші, які нам не доведеться повертати у майбутньому. Чого, до речі, не можна сказати про ЄС. Усі кошти, які виділяються Європейським Союзом на допомогу Україні, є кредитними. Після війни ми будемо змушені їх повертати, проте ми маємо бути раді, що їх принаймні дають. Як би там не було, іноземної допомоги наразі недостатньо. Вона покриває лише 52% потреб державного бюджету з 24 лютого. Дефіцит бюджету змушений покривати Нацбанк, який за останні місяці надрукував вже більше 190 мільярдів гривень.
That turns me on.
Протягом усього часу повномасштабної війни Нацбанк активно друкує гривню. Відбувається емісія. Робиться це задля того, щоб дофінансувати державний бюджет, який наразі переживає найкращі часи. За даними аналітиків, українському бюджету кожного місяця бракує близько 5 мільярдів доларів. І на це є свої причини. Перше – це податкові надходження, які за період воєнного стану суттєво скоротилися. Інфраструктура руйнується, бізнес закривається, виробляється менше товарів, а українці починають все більш заощадливо ставитися до своїх коштів і, відповідно, менше витрачати. Усе це призвело до зменшення податкових надходжень у держбюджет України. На друге місце я поставив митні надходження, які на початку війни скоротилися на цілих 80%. За останньою інформацією, у липні ситуація дещо покращилася, і Державна митна служба змогла виконати 50% плану. Однак ви ж розумієте, що цього недостатньо. Третє. Окрім падіння доходів, збільшилися й деякі видатки. Особливо це простежується у сфері оборони нашої держави, що в принципі очевидно. Зараз на армію йде приблизно 45% нашого щомісячного бюджету, і це історично велике значення. Четверте. Зокрема, на нашу економіку вплинуло повне розірвання економічних зв'язків із Російською Федерацією. Це треба було зробити ще раніше, однак це здавалося нереальним, оскільки Україна залежала від Росії у сфері енергетики. Так, імпорт із РФ у 2021 році склав 6,1 мільярдів доларів. Майже 4 з них були виплачені Росії за вугілля, нафту, газ та інші енергоносії. Якщо оцінювати частку російських енергоносіїв у внутрішньому споживанні України, то ми отримаємо наступні цифри. Коксівне вугілля 40%, ядерне паливо 67%, дизпаливо 25%, а скраплений газ 30%. Тепер, коли у квітні ми нарешті від цього відмовилися, нам необхідно знайти іншого імпортера усіх цих ресурсів. Поки що не дуже зрозуміло, в кого їх купувати, однак це буде в будь-якому випадку краще, ніж спонсувати державу, яка на тебе напала.
Нарешті ми підійшли до найцікавішого, до прогнозів. І почнемо ми з інфляції. За прогнозами експертів, інфляція у 2022 році буде становити близько 30%, у 2023 році 21%, а у 2024 – 9%. Загалом можна сказати, що до 2025 року продукти в магазинах подорожчають більш ніж на 60%. На жаль. Із зарплатами ситуація також невтішна. Протягом наступних років вони будуть падати і на довоєнний рівень вийдуть лише у 2025 році. У наступні роки економіка буде зростати приблизно на 5-6%. І коли ми вийдемо на довоєнний рівень, нікому фактично невідомо. Усе буде залежати від інтенсивності бойових дій. За період воєнного стану гривня обвалилася приблизно на третину. Іншими словами, з кожної довоєнної тисячі ми втратили приблизно по 330 гривень. І така тенденція, на жаль, буде продовжуватись. На мій прогноз насамперед вплинуло дві речі. Перше, Національний банк України більше не буде так активно друкувати гривню. Пов'язано це з тим, що під час повномасштабної війни НБУ вже витратив близько 18% золотовалютних резервів України. Ну і друге, це думка економічних експертів. Можна сказати, що в середньому їхня позиція зводиться до того, що протягом року гривня буде плавно падати, і до січня 2023 року ми вийдемо на показник 43-45 гривень за долар. Звичайно, за умови, що війна не набере катастрофічних обертів. А станеться це чи ні, знає лише одна людина.